Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Ми всі живемо в різних кліматичних умовах, тому строки посіву насіння на розсаду у кожного свої. Але щоб усі встигли підготуватись, я вирішила записати це відео заздалегідь. Зараз для більшості садівників ще рано сіяти. Хіба що це можуть робити ті, у кого є теплиця, яка опалюється з підсвічуванням. А також, якщо ви плануєте вирощувати такі рослини, як еустоми, корінь селери чи інші з довгим періодом вегетації 130-150 днів, саме час замислитись та сіяти. Мені особисто подобається вирощувати власну розсаду овочів. Це дає змогу обирати саме ті сорти та гібриди, які хочеться посадити, а не лише ті, що пропонує ринок. Якщо ви ще не вирощували розсаду з різних причин, запевняю, у цьому немає нічого складного, секретного чи такого, що потребує значних зусиль або витрат. Я випробувала різні методи, дотримувалася температурного режиму, готувала ґрунт із бокашами заздалегідь, але дійшла висновку, що головне не залюбити розсаду та не заливати її. Ось що знадобиться. Тара для розсади. Можна використовувати як покупні горщики, так і касети, так і звичайні пластикові стаканчики, в тому числі і з-під сметани. Минулого року спробувала використовувати пластикові стаканчики з-під сметани для розсади, і мені це дуже сподобалось. Вони мають ідеальний розмір, міцні та придатні для багаторазового використання, що дуже зручно і екологічно. Насіння одразу саджу по одному в окремий стаканчик, щоб уникнути пікірування. Якщо ви використовуєте тару з року в рік, не забувайте ретельно промивати її з милом, щоб уникнути грибкових заражень. Ґрунт. Можна готувати самостійно або купити готовий. Я обираю другий варіант, бо мені не потрібно багато ґрунту, а зберігання інгредієнтів для підготовки суміші власноруч займає місце та час. Вже кілька років використовую продукцію одного виробника і задоволена. З ґрунтом потрібно виконати одну хитрість. За 7-10 днів до посіву насіння занести його в приміщення, яке опалюється. Це обов'язково. Якщо ви помітили, що ґрунт надто щільний, незалежно від того, чи він покупний, чи підготовлений власноруч, додайте агроперліт 2 склянки на 10 літрів ґрунту. Це допоможе розпушити ґрунт і покращити його структуру. Насіння. Смакові вподобання у всіх різні, тому вибір за вами. Я віддаю перевагу гібридам, але саджу й сортові рослини. На каналі є відео, де я ділюся порадами щодо вибору сортів і гібридів. Посилання знайдете в описі цього відео. Рекомендую переглядати огляди та читати описи сортів і гібридів. Лише методом власного спостережень і досліджень ви зможете знайти ідеальний сорт для себе.
Посів насіння. Важливо враховувати кліматичні особливості вашого регіону та умови висадки у теплицю чи у відкритий ґрунт. Не варто сіяти надто рано, оптимальний час за 20, 25, 40, 65 діб до посадки розсади в ґрунт, залежно від культури. Дні рахуємо від появи паростків, а не від моменту посіву. Дуже важливо не перетримувати рослину в розсаді, це в подальшому впливає на врожайність. Відраховуйте посів насіння на розсаду від дати посадки розсади в відкритий ґрунт у вашому регіоні. Наприклад, якщо ви садите томати кожен рік 20 травня, відраховуємо час перебування томатів у розсаді 45 діб, плюс додаємо 3 дні на проростання насіння, отже 48 діб. Віднімаємо від 20 травня 48 діб, 20 діб травня, 28 діб квітня. Отримуємо дату 2 квітня. Це буде оптимальна дата посіву. З урахуванням можливих затримок сходів та терміну перебування томатів у розсаді можна посіяти їх на 7 днів раніше, тобто 27 березня, але не раніше. Примірні терміни проростання насіння наведені на екрані. Якщо насіння оброблено виробником, саджаємо як є. Якщо ні, краще потримати насіння 15-20 хвилин у розчині з біопрепаратами на основі сінної палички або триходерми, але не більше. Це допоможе уникнути чорної ніжки. Насипаємо в стаканчики з отворами ґрунт і добре проливаємо водою. Чекаємо 15-20 хвилин, кладемо насіння і засипаємо зверху шаром ґрунту 0,5-0,7 см. Зволожуємо за допомогою пульверизатора. Накриваємо плівкою, ставимо в тепле місце і чекаємо сходів. Не ставте посіви на підвіконня або в місця, які прохолодні у вас в домі, до появи сходів. Тобто під час проростання насіння важливо підтримувати температуру в межах 23-25 градусів. Коли насіння проросте, відразу потрібно перемістити розсаду в світле місце, на підвіконня або поруч з ним, уникаючи протягів. Якщо у вас кам'яні або холодні підвіконня, то на них потрібно покласти будь-який утеплювач, а вже потім поставити розсаду. Підсвітка. Якщо сіяти насіння на розсаду рано, для теплиці без підсвітки не обійтись. Я сію в березні і за моїми спостереженнями можна обійтись без фітоламп, хоча з підсвіченням все ж таки краще. Полив. Тут важливо не переливати та не пересушувати ґрунт. У перші дні я поливаю розсаду зі столової ложки, щоб уникнути надлишку води. Під час посіву насіння верхній шар ґрунту важливо зволожувати за допомогою пульверизатора. При звичайному поливі пухкий ґрунт може ущільнитися, що призведе до заглиблення насіння. Це ускладнить проростання і рослинам буде важко зробити свої перші кроки.
Підживлення та обробка. Розсаду не підживлюю. Якщо вирощувати розсаду в окремих контейнерах без пересадок і дотримуватись термінів висадки в ґрунт, додаткове підживлення не потрібне. Краще не догодувати рослини, чим перегодувати. Посадити насіння в гарний ґрунт, і цього на етапі вирощування розсади буде достатньо. Натомість ґрунт на грядках під час висадки розсади має бути достатньо поживним. Останні 2 роки додавала бакаші в ґрунт за 2 тижні до посіву насіння на розсаду. Це дуже важливо. Якщо плануєте використовувати бакаші, подбайте про підготовку ґрунту заздалегідь за 2-3 тижні. І, звичайно, зберігати ґрунт з бакашами 2-3 тижні потрібно також в приміщенні, яке опалюється. Якщо заздалегідь бакаші не додали в ґрунт, краще бакаші не використовуйте на цьому етапі. Після висадки розсади покладіть бакаші на ґрунт під мульчу, але не в лунку. Ще один секрет. Розсаду потрібно садити в відкритий ґрунт, коли ґрунт прогріється, інакше розсада може затриматись в розвитку на 2-3 тижні. За тиждень до висадки в ґрунт проливаю розсаду розчином триходерміна від хвороб, а під час посадки проливаю ґрунт на грядках метаризином від шкідників. Грядки в мене вже підготовлені та підживлені органікою, закладеною заздалегідь. Цього року планую використати для підживлення розсади слабкий розчин барматухи до висадки в ґрунт, але дуже обережно. Спочатку спробую на одній рослині, щоб побачити результати, і тільки після цього прийму рішення щодо подальшого використання. Це буде мій експеримент. Автор барматухи пан Дзамболат з каналу Плодородія землі. Використовувала барматуху на городі з серпня 2024 року. Мені дуже сподобались результати. На каналі відео про барматуху. Закалювання розсади. Перед тим, як висадити розсаду в відкритий ґрунт, потрібно здійснити процес загартовування молодих рослин. Він полягає в поступовому зменшенні умов комфорту для рослин, щоб змусити їх розвивати більш стійкий стан. Рослинам потрібно звикати до вітру, палючого сонця, перепаду температур, але це не означає, що їх потрібно виносити в прохолодну погоду, оскільки це може затримати їх розвиток. Оптимальна температура плюс 18 градусів. Розсаду поступово виносять на вулицю, але на короткий час, в пасмурну погоду або ввечері. Якщо ви вирощуєте розсаду в квартирі, для закалювання використовуйте балкон або лоджію. Ось і всі секрети. Догляд за розсадою зводиться до своєчасного поливу без переливу та періодичного повертання горщиків, щоб рослини рівномірно тягнулися до світла, якщо ви не використовуєте фітолампи. Звісно, з використанням бакаш та підсвіткою розсада буде кращою, але якщо немає часу, можливості або бажання, можна цього і не робити.
При вирощуванні розсади важливо підтримати оптимальну температуру 21-23 градуси та забезпечити доступ сонячного світла. Якщо сонячного світла недостатньо, варто скористатись фітолампами, щоб розсада розвивалась краще і не витягувалась. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!